П'ятниця, 12 липня. Зійдіть на свою гору. А тепер дай же мені цей гористий край, про який Господь говорив того дня. Ісуса Навина 14:12. Тодд Гастон – дивовижний чоловік. Саме йому належить світовий рекорд у підкоренні найвищих точок усіх 50 штатів Америки. Попередній рекордсмен досягнув успіху за 101 день. Тодд легко перевершив цей результат, здійснивши 50 сходжень за 66 днів, 22 години і 47 хвилин. Найскладнішим було сходження на гору Мак-Кінлі на Алясці. Ця гора здіймається над Аляскинським хребтом, височіє більш ніж на 6 тисяч метрів і є найвищою точкою Північної Америки. Скеляста вершина гори розташована всього 3,5 градуси на південь від північного полярного кола. Ця гора цілий рік укрита снігом і льодом. Альпіністи, які хоча б раз намагалися зійти на цю гору, знають, наскільки вона буває примхливою і суворою. Найбільше випробування для Тодда було тоді, коли він зустрівся з групою альпіністів, які спускалися з Мак-Кінлі. «Ну, як там сьогодні?» – запитав у них Тодд. Один із чоловіків похитав головою і відповів: «Сильний вітер, буря, ми 3 дні не могли вийти з Деналі». Тодд Гастон мав зробити вибір: чи варто продовжувати сходження, чи варто намагатися подолати цю неймовірну перешкоду на одній нозі. Адже Тодд у 14 років втратив одну ногу, коли катався на водних лижах. Проте віра і мужність вели Тодда вперед. Беручи інтерв'ю у Тодда після телевізійної передачі «Так написано», я запитав, як йому вдалося підкорити всі ці гори. Я мав на увазі не тільки фізичні гори, а й гори розчарувань та нездійсненних надій. У своїй відповіді Тодд дуже точно відзначив: якщо звертатимете увагу на своє горе або невдачі, що спіткають вас, якщо зосереджуватимете увагу тільки на цьому, тоді ви нічого і не зможете зробити. Але якщо звернете свою увагу на Господа, Він допоможе вам усе це подолати. Коли Калеву було 85 років, він не приєднався до більшості невпевнених. Він закликав увесь народ підбадьоритися й оволодіти обітованою землею. «Дай же мені цей гористий край!» – вигукнув він. Ісуса Навина 14:12. «Дай мені цих велетнів, покажи мені ці укріплені міста, ми з Господом візьмемо їх».
Елен Вайт писала: «Малодушні побачили, що їхні побоювання справдилися. Незважаючи на Божу обітницю, вони заявили, що успадкування Ханаану неможлива справа, а тому й не заволоділи ним. Але ті, котрі, покладаючись на Бога, думали не про труднощі, з якими доведеться зіткнутися, а про силу свого всемогутнього провідника, увійшли до чудового краю. З Господом ви також можете зійти на всі гори, що постають на вашому шляху. Вигукніть сьогодні разом із Калевом та Ісусом Навином: «Боже, дай мені цей гористий край!» І з Господом ідіть уперед.